А як щодо е, фарбників для тонування порошкових блондів? Е, Що у нас є, що ти любиш, які твої відтінки найулюбленіші?
В принципі, от порошковий блонд ви можете тонувати любим відтінком з палітри на конверторі. Конвертер один до двох і тонуємо. Основна палітра в нас є спеціально створені відтінки для тонування порошкових блондів, вони називаються тонери. Ось ці всі відтінки блонд, це все тонери. І я вважаю, що тут дуже багато всього, і світлого, і холодного, і теплого. Все змішується між собою. Але це аміачний варіант. Ми це використовуємо, якщо нам хочеться щось десь підчистити, або просто зробити більш стійке фарбування. PureTone – це наш кислий фарбник, він буде дуже, дуже, дуже легенький і м'якенький. По PureTone в нас там є теж тонери, які не мають в собі бази, і ці тонери не мають в собі бази, тому ви не будете отримувати накопичення фарбнику на, на, на блонді свого клієнта. Тобто вам не потрібно буде постійно чистити, висвітлювати довжину. У нас там є два окисники, є кремовий, всім дуже знайомий і звичний. Ось так він виглядає. І є ліквід, він дуже рідкий, як водичка. Цей кремовий окисник працює більш стійким варіантом фарбування, тобто ми можемо затонувати сивину. Тут буде більше догляду, наприклад, якщо у нас дуже пошкоджене сухе волосся, я би брала крем. Тобто це буде більш щільний варіант фарбування. Ліквід прозорий, він буде більш прозорий, більш м'яко працювати і, типу, буде додавати більше блиску. Просто для тонування, тон в тон, глос ми робимо ліквід, а кремовим окисником ми вже робимо фарбування.